Харків, 2002 рік. 17-річний хлопець Сашко, родом з села Козіївка на Харківщині, приїжджає вчитись на архітектора. Одногрупники переглядаються і сміються, а часом і відпускають зневажливі жарти, бо наш герой розмовляє українською, ще й з цікавою говіркою. Усі ж навколо говорять російською, мовою міста, культури, інтелігенції та всього прогресивного. Сашко, попри притаманну йому балакучість та відкритість, замовкає і не говорить майже рік, тільки уважно всіх слухає, а тоді через рік і сам переходить на російську, щоб не виділятись. Університет закінчує, але в Харкові не лишається, надто тут все на нього тисне. Сашко переїжджає в Київ, де вже не відчуває такої напруги щодо питань мови та походження. Він знову спілкується українською, а на питання, звідки він, без вагань і з гордістю відповідає – з Козіївки. Та доля повертає його ще більше до тимчасово втраченої ідентичності. По роботі він заглиблюється в історію свого села, знаходить історичні згадки ремесел, що в нього на слуху ще з дитинства. І тут його осяює. Це все не можна втратити. Те, що його односельчани вважають звичайним і нікому не потрібним, насправді унікальний приклад передачі знань з покоління в покоління і взаємодії людей сотнями років з природою цього конкретного села. Сашко допомагає майстрам з Козіївки реалізуватись та повірити в себе, а село стає на слуху по всій країні. Ця історія про архітектора і дослідника українського села Сашка Столового, і це четвертий випуск подкасту «Стерті», в якому поговоримо про сучасне село, його проблеми та можливості, а ще спробуємо зазирнути у майбутнє. Яким воно може бути для українських сіл? Стерті. Історія зникнення українських сіл під впливом політики Радянського Союзу. З часів незалежності України зникнення сіл не зупинилось, а в певні роки можна сказати, що цей процес навіть посилився. З останніх відкритих даних дізнаємось, що тільки з 91 по 2013 рік в Україні зникло більше 600 сіл. Але ця офіційна статистика не відображає проблему в повному масштабі, адже понад 300 сіл на той самий період не були зняті з обліку. В середньому зникає близько 20 населених пунктів в рік, але в окремі роки ситуація стає ще більш критичною. Так, в 2000 році з обліку зняли 86 сіл. Або останні роки, коли Росія знищує цілі села і міста, а люди по всій лінії фронту змушені покидати дім, не знаючи, чи зможуть повернутись.
Також на 2015 рік відомо про понад 4,5 тисячі сіл, що знаходяться на межі зникнення, тобто в яких на той момент мешкає до 50 осіб. Саме через дрібні села їх загальна кількість стрімко зменшується, але стається й таке, що доволі великі села теж стрімко занепадають, бо люди виїжджають в міста чи навіть за кордон. Україна стала міською державою, тобто такою, де в містах проживає більше людей, ніж в селах, ще в 60-х роках минулого століття. Про це розповідає демограф Олександр Гладун. Також в Україні є така проблема, як старіння нації, коли кількість людей, що помирає, перевищує тих, хто народжується, відповідно населення постійно зменшується.
У нас давно йдуть процеси скорочення чисельності населення. І вони йдуть і в сільській місцевості, і в містах. Просто на сільську місцевість ще впливають процеси урбанізації. Це коли молодь виїжджає у міста в пошуках роботи чи на навчання. Тому відбувається трансформація вікової структури населення в сільській місцевості. Як утримати? Ну, важко сказати. Урбанізація – це загальносвітовий процес і відбувається практично в усіх країнах.
Також існує така закономірність, що дрібніше село, то менше там молоді. Тож в згаданих раніше селах з населенням до 50 людей живуть переважно пенсіонери, і за 10-20 років такі села можуть зникнути повністю. Так і сталося з селом Іванці на Полтавщині. Інформацію про Іванці як про село, в якому не зареєстровано жодного жителя, ми знайшли в інтернеті і вирішили поїхати, щоб подивитись, як виглядає село зараз. Запрошуємо і вас в віртуальну мандрівку. Траса Київ-Полтава. Прохолодний осінній день, що вже підходить до вечора. Дістаємось попуткою до поворота на село. До Іванців йти від траси хвилин 25. За ним далі села Запорожчина і Тарасівка. Тож йдемо по дорозі, подеколи повертаючи голову, чи не підкине нас хтось ще ближче до Іванців. На дорогу з траси звертає машина і на нашу підняту руку зупиняється. Добрий день! Ми до Іванців їдемо, тут за кілометр поворот буде, підвезете?
Сідайте.
Відповідає водій, з цікавістю вивчаючи нових пасажирів.
А ви що, в гості до кого?
В гості? Дивуюсь я, думаючи, що водій так жартує. То там же ніхто не живе.
Та наче є декілька хат, хтось живе.
Відказує водій, і наша експедиція стає ще більш загадковою. Виходимо на повороті і бачимо рівненький асфальт на основній вулиці Іванців і руїни в кущах. По інший бік дороги переоране поле. Йдемо далі по дорозі, за заростями високих дерев видніється ще цілий будинок. Трохи далі поворот до кладовища.
Кладовище цілком доглянуте, часто зустрічається ряд прізвищ, що повторюються: Реутенко, Ляшенко, Демченко, Назаренко, Рудик. Є поховання навіть 23-го і 24-го років. Виходимо знову на основну вулицю села і чуємо гавкіт собак. Видніється двір, два будинки. Собаки гавкають і дзвенять ціпками. З будинку визирає чоловік. Він сам починає розмову, питає, чи ми тут щось шукаємо. Розповідає, що переїхав в село після смерті батька минулого року, який офіційно був останнім жителем, прописаним тут. Від батька йому лишились два будинки, які бачимо в дворі. В одному літня кухня, в іншому чоловік живе. Пригадує, яким було село раніше. Тут була школа, дитячий садок, магазин, цегельний завод, ферма. Влітку ганяли череди корів в долину, купались в струмку, ходили на озеро. Було багато молоді, багато дітей. Коли проводили газ, то провели в сусіднє Запорожчине, а до першої хати в Іванцях не довели 800 метрів. Сказали, село неперспективне. Люди потроху стали переїжджати в центральні села, закрили завод, школу, а згодом і магазин. Лишились самі пенсіонери, що й жили в селі донедавна. Далі, показує рукою, ще є дача людей, приїжджають час від часу, а за нею там сауна, собі якісь городські побудували і великий будинок. А той будинок, що ви бачили на початку села, власники поїхали в Польщу працювати. Приїжджали декілька років тому, все казали, що так хочуть повернутись, та вже, певно, не повернуться. Проблема зі зникненням таких сіл в тому, що Україні, як і Радянському Союзу раніше, невигідно вкладати кошти в розвиток невеликих населених пунктів, розповідає демограф Олександр Гладун.
Якщо не розвивати економіку, фермерство, переробку в конкретних селах, то рано чи пізно молодь звідти поїде. І поїде вона або в найближчі міста, або в великі міста, тому що там простіше знайти роботу і більш розвинута соціальна інфраструктура. Створення соціальної інфраструктури потребує грошей. Якщо населений пункт невеликий, це стає економічно невигідним. Ну, умовний приклад, побудувати поліклініку чи там для сімейного лікаря кабінета. Одна річ, коли там в селі проживає там декілька тисяч людей, а інша, коли 10-20 людей. Тенденція, скоріш за все, до скорочення сільських населених пунктів буде продовжуватися.
В Україні цьогоріч розробили демографічну стратегію, за якою мали б створити більше соціальної інфраструктури, в тому числі в сільських населених пунктах. Але поки йде війна, коштів на це критично бракує. І чи буде вона взагалі працювати, невідомо. Сашко Столовий, про якого була історія на початку, говорить, що не варто чекати ініціатив від держави і обмежувати себе ними.
Його історія почалась з того, що він дізнався про своє село з наукової точки зору і зрозумів, що в селі здавна займаються гнітінням ягід. Такою технологією, коли ягоди не тільки сушаться, але й додатково гнітяться, тобто ферментуються в спеціальному розчині. Він також знав, хто займається гнітінням в його рідній Козіївці. Звернувся до цієї сім'ї, і дуже швидко справа масштабувалась.
Я зрозумів, по-перше, що це традиція, по-друге, що це незвична традиція. Вона не зустрічається в інших регіонах України. І я спочатку знайшов родину, яка згодилася зі мною поспівпрацювати. Я розпочинаю з ними займатися, це виходить. Вони перший рік працюють B2C, потім вони починають працювати B2B, підписують контракти з 4 ресторанами України. І я офігіваю від того, що воно так легко масштабується. Що насправді просто правильно підсвітивши звичайну побутову справу звичайного українського села, можна з нею зробити родинний бізнес. І якщо оця звичайна побутова справа спрацювала, то значить може спрацювати будь-яка, будь-хто і будь-що вміє. І йому треба просто подивитись на це вміння з правильної сторони. І воно теж виграє.
Сашко доводить людям, що їхнє побутове вміння може бути корисною справою, бізнесом, з якого можна заробляти. Або це може бути мистецтвом. Митці можуть продавати свої арт-об'єкти, бо самі люди в це часто не вірять і не усвідомлюють унікальність свого ремесла. Співпраця з однією сім'єю запустила цілу реакцію, розповідає Сашко.
Це все дійшло до того, що на сьогоднішній день в нас в просторі Затій 6 активних майстрів. Це співпраця, я з ними активно взаємодію, я їх підтримую, ми з ними проговорюємо, який наступний крок в їхньому масштабуванні. І ще з 4 людьми ми в процесі підготовки.
Сашко Столовий не зупинився і на цьому. Зараз він працює над перетворенням будівлі старої закинутої лікарні в Козіївці на культурний хаб та 6 майстерень, в яких зможуть працювати майстри, чиє ремесло потребує більше місця, ніж є вдома. Там будуть проводитись виставки, культурні події, а приміщення для майстрів будуть безкоштовні для оренди, при умові, що вони, працюючи там, робитимуть свій соціальний внесок в громаду. Наприклад, проведуть декілька майстер-класів зі свого ремесла для школярів чи зроблять одну скульптуру на рік на замовлення громади. Потрібна лише ініціатива та ініціативна людина, каже Сашко Столовий. І це підтверджує приклад села Маломиколаївки на Дніпропетровщині.
В селі проживає 280 людей. Молоді майже немає. Працюють чоловік 30, решта живуть на пенсію та з того, що виростили на городі. Здається, ситуація безнадійна? Як би не так. Люди на зібраннях села завжди намагались щось пропонувати, щоб покращити життя в селі. Так народилась ідея зробити власний фестиваль «Гарбуз-фест». Для цього навіть створили арт-об'єкт «Гарбуз», підготували музичну програму та наготували частувань для гостей. На цьому маломиколаївці не зупинились, а вирішили створити кооператив і виробляти цукати з гарбуза. На запуск цього проекту вони отримали грант від посольства Нідерландів. Та чи вдасться невеликим населеним пунктам взяти все в свої руки й боротись за своє майбутнє без підтримки держави? На питання про те, яка може бути песимістична перспектива для сіл, експерти відповідають по-різному. Хтось прогнозує зникнення більшості сіл в регіонах, де переважають невеликі села. Сашко Столовий говорить, що об'єднання в територіальні громади може призвести до того, що в більшості люди через 50 років будуть жити в центрах ОТГ, а менші села перетворяться на хутори. Але він має і оптимістичну візію. Так, для своєї Козіївки Сашко бачить цілком реальним створити 20 центрів виробництва. Це буде основа економічної стабільності громади. В них будуть гуртуватись люди, ходити на роботу. А ще село може стати комфортним і сучасним місцем для життя.
Достатньо багато людей не готові жити в селі, тому що там гіперзастаріла форма, образ, картинка. Село не виглядає сучасним, а людям хочеться сучасності. Ще ми рухаємося загалом всім суспільством до того, що людям хочеться екологічності, сталості, оцього sustainable, те, що всі так дуже активно говорять. І виявляється, що в таких неіндустріалізованих населених пунктах, як село, це зробити легше, ніж, наприклад, зробити так, щоб із Харкова виїхав якийсь умовний гігантський завод. Поки не з'явиться людина, яка усвідомить, що Україна може за рахунок розвитку села, більш швидкого розвитку села, ніж переосмислення та ревіталізації міських територій, створити комфортний сучасний простір для життя людей, нічого сильно не поміняється.
Селам варто усвідомити свою унікальність, тяглість традицій та зрозуміти, як це використати в сучасному світі. Молодь, що поїхала вчитись в міста, може підтримувати свої села, привносити новий погляд на звичні речі. І приклад села Козіївка показує, що зробити це реально. Треба лише трохи віри й підтримки. Діліться цим випуском, щоб більше людей дізналось про те, як можна відродити навіть невелике село, почавши з окремої ініціативи, можливо, навіть зі справи своєї родини. Ставте лайки та пишіть в коментарях, чи відомі вам подібні історії успіху. З вами була Олена Гуліус, і це був останній випуск подкасту «Стерті».